Ми плануємо забрати МАФ силами міжшепа, тому що він розміщений без дозвільних документів на зеленій зоні на прибудинковій території. Власники на даний час відсутні, на контакт з інспекцією не йдуть. Його забирають на зберігання на територію М К П Міжшепа. По місту є на даний час дев'ятнадцять кіосків, які розміщені без дозвільних документів і які потребують негайного демонтажу. В проспекті, отут є кіоск, приватний підприємець Ламакін, він зобов'язався власними силами демонтувати до дванадцятого травня.